Вітаю вас, шановне панство! З вами, як завжди, ваша покірна Настасья. Сьогоднішній ефір особливий. Це останній випуск програми «Таємниці Архіву». Проєкту, в якому ми шукали забуті імена, оживляли спогади і берегли пам'ять. І саме тому сьогодні ми звертаємося до особливої постаті – людини, яка перетворила трагедію народу на вічний літопис. Сьогодні наша історія про Василя Барку. Відкриття, що не згасають. Василь Барка, народжений на Полтавщині у 1908 році, став одним із найбільших українських письменників ХХ століття. Всі ми знаємо, що справжнє мистецтво виникає там, де біль перетворюється на велич. І Барка, без сумніву, був майстром цього процесу. Його творчість – це не просто вірші чи прозові твори, це емоційний відгук на трагедію цілої нації. Пошук правди на тлі болю. У 1932 році він написав свою першу поетичну збірку «Шляхи». А вже у 1963 році один із найбільших його шедеврів – роман «Жовтий князь». Це був перший художній твір, який розповів про Голодомор. Тема голоду не лише фізичного, але й духовного стала головною ниткою, що пронизує весь творчий шлях Барки. Цей роман, як і багато його інших творів, не просто фіксує факт трагедії, а пропонує глибокий філософський погляд на це. Молитва на папері. Не можна не згадати про Баркову поезію. Його вірші – це справжні молитовні пісні. Вони відображають не лише боротьбу з тоталітарними режимами, а й інтерпретують глибоку християнську віру, віру в Божу справедливість і очищення. «Слово – це потужний інструмент відродження нації», – говорив Барка. І його слово, як могутня хвиля, прокочувалося через нас навіть у найтемніші роки еміграції. Незламний дух. Після Другої світової війни він залишив Україну і вирушив до Америки, де продовжив свою творчість. Його твори відгукувалися в серцях тисяч людей. Він не просто писав для себе чи для слави. Василь Барка творив для майбутнього, для нащадків, які б мали пам'ятати та розуміти, що сталося. Літературний спадок. Барка залишив по собі глибокий слід у літературі. Його твори досі вивчаються у школах і університетах. «Жовтий князь та його мовчання».
Роман «Жовтий князь» розкрив світові не тільки трагедію Голодомору, а й глибину душевного переживання. Барка майже пророчо передбачав, як болюче може бути замовчування трагедії, коли біль стає мовчазним відлунням нації. Він не просто писав, він запитував, як ми можемо допустити таку катастрофу в майбутньому. І сьогодні ми знову згадуємо Василя Барку. Його спадок – це не лише історія про минуле, а й жива пам'ять про трагедію, яку ми не маємо права забувати. Барка нагадує нам, що нація, яка забуває своїх героїв і жертв, не має майбутнього. Ми в лодці поряд, з весел відкидає. Вода розсипану світлинку, при хаті явір журиться і ждане. Від нас далеко бурі линуть. Далеко парус, білосвітний виспів, відважний піднято в відході, до нивок щастя й горя нам незвісних, на морі борозну знаходить. Загубим напрямок і лихо згине, поміж криваві нетрі в пітьмі і з місяцем сузір'я журавлине. Хто біля мшистих пальм примітить? На морі, мов тенета неспокою, та полум'я з грози зітхає, а теплістю в довір'я квітковою вже серце зблизиться, кохане. А зараз у нашому останньому випуску я хочу подякувати кожному з вас за те, що разом ми відкривали імена, повертали історії та зшивали обірвані нитки пам'яті. Таємниці архіву завершує свою подорож, але пам'ять живе далі. Бо кожне слово, кожна правда, кожна згадка – це світло, яке ніколи не згасне. До зустрічі у тиші ваших сердець. З вами була ваша покірна Настасья. Слава Україні!